Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитеся на нас чи на Фейсбуці, чи на YouTube, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я зі свого боку спробую їх зачитати, якщо буду мати відповідь, звісно, відповім на них. Так само заохочую писати вас, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди мені особливо і особисто приємно такі коментарі читати. Ну і нам теж важливо знати, де є наша аудиторія. Друзі, сьогодні будемо говорити про підсумки суду в Гаазі, будемо говорити про підсумки саміту в Індонезії. Перейдемо до цих тем. Перед цим хочу також коротко згадати про проміжні вибори до Конгресу Сполучених Штатів. Знаємо, що нарешті вже є певна ясність щодо Палати представників, щодо Сенату, хоча підрахунок в певних округах ще триває, але офіційно тепер республіканська партія вже відомо, що отримує контроль над Палатою представників. Вже республіканці здобули там двісті вісімнадцять місць, це, їм, цього їм достатньо, щоб отримати мінімальну більшість у Палаті представників. Контроль над Сенатом, нагадаю, залишається в демократів, тому Конгрес буде розділеним, Палата представників за республіканцями, Сенат за демократами. Очікується, що новий склад цього Конгресу почне роботу в січні. До цього ще залишається трохи менше двох місяців, і Конгрес працюватиме в старому складі. Очікується схвалення нових таких, також і законодавчих ініціатив. Зокрема, ми знаємо, що і адміністрація Байдена звернулася щодо цього складу Конгресу з проханням про виділення додаткового фінансування для України на суму тридцять сім і сім мільярдів. Значна частина з цього буде закладена, так передбачається, якщо Конгрес схвалить це фінансування, так передбачається, що буде закладена саме на військову допомогу, решта на пряму бюджетну підтримку Києва і також гуманітарну допомогу. Більше про це читайте на нашому сайті, я не буду на цьому довго затримуватися, можна почитати більше інформації в нас у вебі. Хочу перейти зараз до підсумків саміту джі двадцять, потім до суду в Гаазі. Отже, група двадцяти збирається, збиралася цього тижня в Індонезії на острові Балі, де обговорювали важливі питання. Україна була також в центрі уваги світових лідерів, хоча, в принципі, прямого стосунку до групи двадцяти вона не мала, але це питання обговорювала. Якщо можемо зараз приєднати Юлію Ярмоленко, нашу колегу, мою співведучу, яка працює цього тижня в Індонезії. Юлю, дякую, що приєднуєшся попри пізню годину.
Давай розберемося, коротко підсумуємо. Ти працювала весь тиждень. На яких основних наголосах ти б зосередила свою увагу? Які основні підсумки саміту станом на зараз?
Ти знаєш, Остапе, ти дійсно правильно згадав про те, що насправді головний фокус засідань групи двадцяти зазвичай це на економіці, на тому, як подолати наслідки економічної кризи, як покращити добробут населення по всьому світу. І насправді голова цього саміту цього разу, Індонезія, і безпосередньо президент Індонезії, звертав увагу на те, що він хоче зосередитися на цьому, він хоче, щоб фокус все ж таки стосувався безпосередньо тих меседжів і взагалі тих завдань, які зазвичай стоять перед групою двадцяти. Однак, безумовно, цього року неможливо ігнорувати, неможливо ігнорувати російського вторгнення в Україну. І як намагалася донести адміністрація американського президента, що російська війна і російська агресія, вона від, відбилася не лише і позначилася не лише на Україні, не лише на Європі, але й на усьому світі. Ще перед початком цього саміту ми мали невелику прес-конференцію, брифінг із посадовцями американської адміністрації, які насправді наголошували на тому, що вони будуть говорити про цей головний меседж. Ми знаємо, що група двадцяти, вона насправді складається із країн, не лише країн західних, країн, які підтримують Україну дуже а, відкрито і постійно від початку повномасштабного російського вторгнення, але також є країни, які лишаються в такому досі нейтралітеті. Знову ж таки, Китай, який відкрито не засуджує російську агресію, однак говорить про те, що треба поважати територіальну цілісність країн. Також ми знаємо Індія, яка намагалася лишатися в нейтралітеті, та ж сама Індонезія. І от одним із результатів, напевно, цього саміту, як сказав Олаф Шольц, канцлер Німеччини, було те, що більше країн почали доєднуватися, приєднуватися до засудження Росії. І він, зокрема, Олаф Шольц сказав, що, наприклад, без участі таких країн, без позиції країн, як Індія, Південно-Африканська Республіка, не можна було досягнути а, тих слів, тих заяв, тих формулювань, які були вкладені в підсумкову декларацію за результатами саміту. І Олаф Шольц переконаний, що це є одним із досягненням, що Росія опиняється в дедалі більшій ізоляції. Безпосередньо Путін опиняється в дедалі більшій ізоляції через свою політику. І Олаф Шольц вважає, що це цей меседж про те, що треба припиняти війну, про те, що це є неприпустимим, ядерна риторика є неприпустимою, неприпустимою є війна і, і постійні ракетні обстріли проти, проти цивільного населення. Всі ці меседжі, як сказав Олаф Шольц, донесли і до міжнародної спільноти, і безпосередньо до Росії, і, за його словами, приєдналися до таких засуджень більше країн. Знову ж таки, ми тут стежимо, як журналісти, ми не знаємо усіх подробиць, як відбувалися засідання за закритими дверима, але, наприклад, от світові лідери проливають трошки більше світла, можливо, на якісь розмови, які велися у кулуарах.
Юлю, протягом саміту Групи двадцяти ми всі бачили, що саме в той час, коли збиралися світові лідери, Росія здійснила свою поки наймасштабнішу атаку на Україну, ракетні обстріли, пон близько ста ракет, ми знаємо, що запустила Росія на українські міста. І багато відреагували і на, на цю подію з цього приводу також. Я б хотів зараз послухати коментар Ентоні Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів. Після групи двадцяти, після цього саміту в Індонезії, він вирушив у Таїланд, де зустрічався також із своїми соратниками і колегами, і е, прокоментував, і, і пояснив, яка є зараз позиція Сполучених Штатів, прокоментував те, що відбувається зараз в Україні, і закликав світ також підтримувати Україну і надалі. Давайте послухаємо його слова сьогодні у Таїланді.
President Putin continues to ignore global calls for de-escalation.
Президента Путіна все голосніше закликають до деескалації. Натомість він вирішує посилювати напругу, обрушуючи десятки ракет на інфраструктуру по всій Україні, яка забезпечує теплом, водою та світлом мільйони мирних жителів. Те, що ми бачимо, нагадує дуже показовий розділений екран. Світ працює, щоб допомогти найбільш уразливим людям. Росія цілиться по них. У той час, як лідери в усьому світі підтверджують свої зобов'язання статуту ООН і міжнародним правилам, які приносять користь усім людям, президент Путін продовжує порушувати та руйнувати ці принципи. Не спромігшись захопити Україну силою, Путін, схоже, вірить, що, зануривши українців у темряву, відключивши їм воду, заморозивши їх до смерті, він зламає їхню волю. Для тих, хто сумнівається в рішучості українців, просто подивіться на звільнених людей у Херсоні. Нова стратегія Росії, як і вся її стратегія, зазнає краху. Український дух незламний, як і наше зобов'язання підтримувати Україну.
Ось такі слова державного секретаря Сполучених Штатів до світу. Для тих, хто сумнівається в рішучості українців, каже він, гляньте на звільнених людей із Херсона. Здається, дуже промовисті слова. Юлю, попри те, що Україна не входить безпосередньо до групи двадцяти, запросили виступити перед її учасниками Володимира Зеленського, українського президента. Власне, в перший день це відбулося. І він представив світовим лідерам своє бачення, яким би міг бути мир України, на яких умовах Україна готова до миру і на, за які мають бути передумови вигідні саме Києву. Про що йшлося в його цьому плані? Знаю, там було десять пунктів, як на нього відреагували світові лідери?
Так, Остапе, дуже багато уваги насправді було прикуто саме до цього виступу, хоча він трошки і затримався, знову ж таки, через те, що постійно змінювалося багато речей тут на саміті. Отже, коли президент Зеленський виступав віртуально, звертався до лідерів групи двадцяти, Він, зокрема, сказав про те, що Україна готова. Україна готова до миру, однак лише на справедливих умовах. Він сказав, що не можна повторювати Мінськ, не може бути якогось Мінська три, не можна довіряти словам Росії, треба конкретні гарантії. І тому бачення своє, бачення України, яким може бути мир, він представив для лідерів. Зокрема, йшлося про те, що все, що має відбуватися, має відбуватися із відповідно до основ статуту ООН. Відповідно, треба, щоб зберігався суверенітет, територіальна цілісність України. Україна не піде на жодні компроміси щодо цього, він сказав. Також має відбутися обмін військовополоненими всіх на всіх. Також президент Зеленський сказав про те, що після того, як завершиться війна, Україні потрібні гарантії безпеки. Це тема, до якої Україна постійно повертається, що навіть якщо Росія залишить, залишить Україну, все одно немає гарантії, що через місяць, два, три, півроку, чи рік, чи кілька років Росія не повернеться. І тому Україна пропонує а, такий е, формат, за яким західні країни гарантували Україні безпеку, надаючи, які, це формат, за яким будь-яка агресія мала би відповідь, автоматичне, автоматичне надання зброї, захист України. Тобто різні є формати насправді, і президент Зеленський про це говорив, і говорять в адміністрації українського президента із західними лідерами про те, що мають бути конкретні гарантії, дієві гарантії, не Будапештський меморандум, а щось, що може дійсно спрацювати. І я питала, зокрема, про це у Джона Кірбі, у представника Ради з нацбезпеки США, про те, чи готові Сполучені Штати підтримати такий формат. І він сказав, що зараз рано говорити про, а, про цей час, коли війна завершиться, тому що зараз, насправді, поки що немає ще сигналів, що Росія готова на завершення війни, на деескалацію. Однак Джон Кірбі сказав, що Сполучені Штати вже працюють з Україною для того, щоб напрацювати систему безпеки на довгострокову перспективу. Одна річ, на яку я хотіла звернути увагу, Остап, перед тим, як ми приїхали сюди, на Балі, на саміт групи двадцяти, весь тиждень до цього, можливо, навіть два тижні, було дуже багато дискусій, розмов у пресі, майже фактично кожне, кожне видання іноземне говорило про те, коли все ж таки Україна має розпочинати переговори. Чи означає звільнення Херсону, що це той момент, коли Україна має іти, сідати за стіл переговорів із Росією, тому що має виграшну позицію? І з такими думками, насправді, їхало дуже багато делегацій сюди, багато журналістів. В перший день, коли у президента Байдена запитали про те, чи звільнення Херсона означає, що можуть наближатися переговори, мирні переговори, він сказав, що це дуже важливо, що українці здобули цю перемогу. Однак він сказав, що Сполучені Штати не будуть нічого про Україну без України. Сполучені Штати не будуть Україну ні до чого спеціально підштовхувати. Лише Україна, президент Зеленський має вирішити, коли і чи взагалі сідати за стіл переговорів. І ти знаєш, на другий день, буквально в перший день ми знаємо, Росія продемонструвала те, що Росія не готова дійсно йти ні на деескалацію, ні на серйозні перемовини.
Так.
І це насправді фактично відбило будь-які питання про те, чи зараз добрий час для того, щоб розпочинати ці переговори, і чи Росія готова на ці серйозні переговори. І знову ж таки, спілкування із представником Американської ради з нацбезпеки США, він говорить про те, що будуть судити лише за діями Кремля, а не за якимись заявами. А дії зараз показують, що Росія не готова розпочинати серйозні переговори. Відповідно, Захід не має просто права штовхати Україну до таких переговорів.
Абсолютно, і так як і кажуть тут, раніше і говорили в тому числі, що війна могла б закінчитися сьогодні чи завтра, якби Росія вивела свої війська, однак Росія до цього абсолютно зараз не готова. Юлю, дуже дякую тобі за твій підсумок, за твій детальний аналіз, дякую тобі за всю роботу протягом цього тижня. З нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко.
Дякую.
Відпускаємо тебе, відпочивай, тебе вже пізно, і будемо чекати тебе тут, у Вашингтоні, після твого повернення. Покрили ми тему групи двадцяти, думаю, максимально всебічно зі всіх кутів розібрали, особливо те, що стосується України. Якщо ж говорити про притягнення до відповідальності Росії за її злочини, в цьому контексті сьогодні відбулася інша важлива подія у Гаазі в Нідерландах. Ми бачили, що окружний суд Гааги оголосив вирок у справі збиття малайзійського Боїнга сімсот сімдесят сім рейсу ем ейч сімнадцять, який, нагадаю, у дві тисячі чотирнадцятому році збили над Донбасом. Визнав, винними визнали громадян Росії Ігоря Стрілкова Гіркіна, Сергія Дубінського та громадянина України Леоніда Харченка. Більше про це давайте поговоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який уважно стежив за нинішнім засіданням і не лише за всією справою. Послідовно він дивився. Якщо маємо змогу приєднати Богдана, бачу, маємо. Богдане, вітаю тебе. Дякую за те, що приєднуєшся.
Вітання.
Отже, давай розберемося, чого стосується сьогоднішній вирок, що сьогодні трапилося, чи це крапка вже в цьому розслідуванні і а, у судовому процесі.
Остапе, якщо йдеться про цих чотирьох осіб, я нагадаю, це були чотири особи, які постали перед судом у Нідерландах, у Гаазі. Одна людина була сьогодні виправдана, чи радше, можна сказати так, з нього зняли, зняли ті звинувачення, які були висунуті на початку. І фактично це крапка. І дуже важлива крапка в тій частині, яка, я думаю, можливо, суперечить тим деяким любителям конспіративних теорій, теорій змов, можливо, деяким зацікавленим сторонам, зокрема в Росії, які часто казали, там ми ніколи не дізнаємося, що там насправді сталося, або які стверджували, що є стільки багато різних суперечливих версій, що це міг бути хто завгодно. Ні, насправді зараз ми маємо достатньо даних, достатньо доказів, достатньо свідчень, а тепер ще і рішення одного з найавторитетніших судів е, суду у, у Нідерландах, який старанно упродовж понад двох років розглянув е, свідчення, е, покази, е, інтерв'ю, розмови з, зі свідками, фотографії, документи, відео, е, наукові і, і фахові, фахові дослідження даних. Досліджені, досліджені були уламки е, корпусу літака, які, е, очевидно, не всі, але значна частина з них була е, повернута назад до Нідерландів, і їх там досліджували. І зараз судді кажуть, що на підставі тих доказів, тих даних, тих свідчень, які були розглянуті у суді, чітко можна сказати, що відбулося, що е, літак малазійських авіаліній тоді, влітку дві тисячі чотирнадцятого року, був збитий російською ракетою. Знову ж таки, ми про це чули, ми про це чули від е, багатьох і кореспондентів, які були на місці подій там, ми про це, про це чули від багатьох фахівців. Але сьогодні важливий момент у тому, що своє остаточне авторитетне слово сказав професійний суд, де були адвокати, де були розглянуті е, різні, е, різні доводи, навіть розглядали, до речі, е, і е, російські аргументи, якими намагалися оперувати, е, наприклад, е, російський виробник протиповітряних ракет завод е, «Алмаз-Антей», який подавав е, якісь там е, твердження, що буцімто це не могла бути ракета «Бук» російська. Але сьогодні е, на цьому поставлено крапку в тому сенсі, що підтверджено не лише факт е, перебіг подій погодинно, як це відбулося, як був збитий літак, але і, мені здається, дуже важливий момент також підкреслений. Зокрема, сьогодні судді у Нідерландах повторили, що йдеться про безпосередню пряму участь Росії. Не лише в тому сенсі, що е, установка, ракетна установка «Бук» була приведена, е, привезена з Росії і потім е, її назад е, сховали, сховали до російської військової частини, але і що так звана Д Н Р, так звана Донецька Народна Республіка, фактично була під повним контролем Росії. Усе, що відбувалося там, ключові важливі моменти, коли йшлося про війну, узгоджувалися з Москвою.
зброя, командування значною мірою координувалося, узгоджувалося і керувалося з Москви. Про це, про це сьогодні сказали.
Тобто, по суті, це руйнує цей наратив російський, який і так, в принципі, всі знали про те, що Д Н Р якийсь має власну суб'єктність і, і приймає якісь власні, власні рішення. Тобто суд в Гаазі, по суті, це задокументував у своєму рішенні зараз.
Так. Так, одна справа знати, а одна справа мати дуже чітко, професійно вилаштувати докази, не просто докази свідчення, а докази перевірені і подані професійно судом.
Богдане, що далі? От е, трьох фігурантів цієї справи визнав суд винним, одного виправдали. А, яке покарання для них зараз е, вибрав суд?
Покарання оголошене, покарання для цих трьох осіб максимальне, яке є у Нідерландах, довічне ув'язнення. І тут, звичайно, що нам треба наголосити, що суд відбувався фактично заочно стосовно цих чотирьох обвинувачених. Їх не було на лаві підсудних. Лише один з них, Юрій Пулатов, був представлений адвокатами. І він, до речі, давав свідчення, коли вони їздили у Росію. Він відповідав на запитання, потім відео з його відповідями переглядав, переглядав суд. І, зокрема, саме з нього зняли обвинувачення, фактично залишивши твердження, що він причетний був до тих дій, які призвели до збиття літака і загибелі майже трьохсот людей. Але суд вирішив, що він не мав а, таких якихось повноважень в той час чи можливостей в той час, які були вирішальними у цій, е, у цій трагедії. А, інше, мені здається, інший важливий результат – це те, що ми говоримо про е, ключовий судовий прецедент, тому що е, не лише відбувався ось цей понад дворічний судовий процес в окружному суді Гааги стосовно справи про збиття ем ейч сімнадцять рейсу малазійських авіаліній з Амстердама до Куала-Лумпура. Також факт збиття цього літака, справи й позови, пов'язані з ним, зараз ще розглядаються у Європейському суді з прав людини, у Міжнародному суді ООН, також у Міжнародному агентстві з цивільної авіації. І я знаю, що у багатьох судових спорах, там, де Україна намагається через, через міжнародну систему судочинства, до речі, дуже недосконалу і неефективну, коли йдеться про таку ситуацію, в якій ми маємо агресора, країну ООН і країну-члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з, з перепрошую, я зараз, я зараз це закрию, а, цей звук. Отже, це, це, це дуже проблематично, коли йдеться, коли йдеться про Росію, але е, є прецедент, ці е, наслідки, це судове рішення, очевидно, е, буде використовуватися у подальших пов'язаних процесах, зокрема, коли йдеться про е, відшкодування і навіть про питання репарацій, воєнних репарацій Росії, яке вже було порушене е, в Організації Об'єднаних Націй, про що е, ми передавали на, на «Голосі Америки».
Богдане, постає от логічне запитання, і це бачу також наших глядачів цікавить. Андрій Кремінський на Фейсбуці питає, як Гіркіна Стрілкова з його поплічниками заставити виплатити ці компенсації і посадити в тюрму. Зрозуміло, що з території Росії вони ніколи не вийдуть в цивілізовані країни. Ну, зараз ми знаємо, що Гіркін начебто воює в Україні, за даними журналістів, але е, це, це не так важливо. Думаю, суть питання зрозуміла. Так, як е, це, цей вирок довічного ув'язнення трансформувати у його реальне виконання, зважаючи на те, що дійсно фігуранти навіть не з'явилися на суд, Богдане?
Так.
І чи є якісь механізми?
Так, механізми, я думаю, що в цій ситуації проблематичні. Росія фактично захищає і переховує цих, цих осіб. І е, стягнення шістнадцяти мільйонів євро, про які, зокрема, сьогодні е, сказали в Гаазі, також, очевидно, проблематичне. Але, е, знову ж таки, я, по-перше, нагадав би про, е, про прецедент. Так, я би нагадав про те, що е, рішення цього суду, очевидно, будуть використовуватися е, і в інших судових позовах, коли йдеться про претензії е, України чи інших, е, інших сторін до Росії, пов'язаних з цією війною. Але важливий ще інший момент. Коли е, почався, почався цей е, судовий процес у Нідерландах, і, до речі, е, мені професійно, можна сказати, пощастило бути там на, на, на відкритті цього, цього суду е, у приміщенні, яке, я б сказав, більше нагадує військову базу е, з усіма, з усіма заходами безпеки, то у розмові з нідерландськими, е, скажімо, я розмовляв з е, юристами, які говорили зі мною як, ну, насамперед, як громадяни маленької країни, у якій, як мені казали, якщо не знали особисто когось, хто загинув у тому літаку, то принаймні знали інших людей, які знали когось, хто загинув. Тобто йдеться про величезну величезну втрату для, для досить маленької країни.
Яка так чи інакше всіх торкнулася.
Так, і йдеться про питання справедливості. Поставало питання, очевидно, що не робити нічого, просто мовчати і проковтнути, якщо, якщо ці люди десь там переховуються. І очевидно, що нідерландці обрали тут інший, інший шлях. Навіть, скажімо, не е, маючи прямих чи легких надій на те, що ці люди будуть покарані, вони пішли на те, щоб провести цей судовий процес з усіма дотриманнями усіх вимог для того, щоб показати світові, для того, щоб довести своїм, що пошук справедливості був здійснений, що він відбувся, усі необхідні кроки, які можна було зробити, були зроблені, включно з розслідуванням, включно з розмовами зі свідками, з вивченням документів, вивченням даних, поїздками фахівців в Україну і так далі, і так далі. Що, що було щось зроблено, що, що було зроблено усе, що можливо. Чи будуть ці люди якимось чином е, відповідати відповідно до, до рішення суду? Є люди, які сподіваються і на це. Але навіть той факт, що відбувся цей процес, навіть той факт, що була пророблена така робота, що є ця вся доказова база вже готова, пророблена і опрацьована, і доведена до логічного юридичного кінця, вже має, мені здається, дуже велике значення і дуже велике моральне значення, зокрема для Нідерландів, звідки походять більшість жертв, більшість майже трьохсот жертв у тому літаку.
Абсолютно. Ми пам'ятаємо, були ще громадяни Канади, громадяни Малайзії, громадяни Сполучених Штатів, багатьох інших країн також. Богдане, я хочу зараз глянути, чи є якісь, можливо, запитання. Друзі, нагадую, що якщо вас щось цікавить, то можете адресувати свої запитання чи мені, чи Богданові. Маємо зараз таку нагоду поспілкуватися. Тим часом бачу, що дивляться нас у Тернополі, в Німеччині, в Борисполі, в Римі, Франківську, переглядають у Північній Кароліні, місто Воксхол, Торіно, Італія, Ізраїль, Аверса, Львів, Чехія та інші міста. Сумська область, місто Тростянець. Друзі, дякую вам за вашу активність. Нагадую, якщо є якісь речі, які цікавлять, можете поставити ці питання в коментарях, ми спробуємо їх озвучити. Богдане, ще одне питання хочу тобі поставити від себе. Як ти пишеш на нашому сайті, цей вирок, нагадую, що російська війна проти України почалася не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. А ще і задовго, насправді, до того, як збили малайзійський Боїнг. В чому важливість цього вироку в контексті оцього нагадування світові про російську агресію? У нас залишається з тобою приблизно дві хвилини на розмову.
Так, і, і я думаю, що в ці дві хвилини можна встигнути сказати, що я вже бачу коментарі в західній, в західній пресі від західних спостерігачів, що тут ми бачимо також дуже серйозний урок, що міжнародна спільнота до певної міри спустила це тоді на гальмах. Тобто те, що були вбиті Діти, мирні пасажири, які летіли з Нідерландів у Малайзію, і це фактично спустили на гальмах, фактично, можливо, сподіваючись, що це якийсь там такий випадковий е, поодинокий, поодинокий якийсь інцидент. Е, ці політики, напевне, е, можливо, зараз, зараз і, і дорікають собі, і, можливо, можливо, їм соромно за те, що тоді не було вжито е, рішучих кроків і набагато потужніших і дієвіших не лише санкцій проти Росії, але й дій на підтримку України. Не забуваймо, що справді військова підтримка України почалася аж після лютого фактично. Тобто те, що можна було зробити ще дві тисячі чотирнадцятого року, коли були дуже серйозні ознаки агресії Росії проти, проти України, яка е, Росія захопила Крим, фактично окупувала частину е, української території на Сході.
Так.
Вже тоді це було очевидно і, напевне, зрозуміло багатьом фахівцям. І тоді вже міжнародна спільнота, е, якби діяла сильніше, е, потужніше проти Росії, можливо, е, звичайно, це фантазія, але можливо би до вторгнення у, у лютому не дійшло би.
Так. Богдане, дякую тобі дуже за твій ґрунтовний аналіз. До цієї теми ще повернемося в програмі «Час теми двадцять другий». Наразі буду з тобою прощатися. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин на зв'язку з Лондона.